Друзі, рада знову вас вітати на каналі ProВікна. Незважаючи на всі складнощі, ми продовжуємо працювати над розширенням асортиментної лінійки. І тому ваша улюблена рубрика з оглядами нових продуктів повертається. Сьогодні ми раді представити вам новинку – профільну систему Віконда 76 AD. Що ж являє собою профіль Віконда 76 AD? Давайте розглянемо його детально. Віконда 76 AD – це одна з двох систем оновленої 76-ї серії, покликаної сформувати на ринку новий стандарт енергоефективності. 76 мм – це саме те, що потрібно для вікон, які будуть встановлені в житлових приміщеннях. Тож Віконда 76 AD для будинків, квартир, офісів або комерційної нерухомості. Технічні характеристики Віконда 76 AD відповідають сучасним ринковим вимогам та вимогам енергоощадливості. Так, конфігурація профільної системи дає вікнам на основі Віконда 76 AD ефективно утримувати тепло всередині приміщення, захищати оселю від протягів, затікання вологи, а також від зовнішнього шуму. В чому ж полягають переваги профільної системи Віконда 76 AD? Сильні сторони цього профілю, перш за все, зумовлені особливостями нової 76-ї серії. Завдяки збільшеним камерам армування при виготовленні конструкцій можна використовувати металеві профілі з кращими механічними показниками. Як результат, Віконда 76 AD відмінно підійде для виготовлення великих вікон для панорамного скління. У порівнянні з іншими профільними системами, Віконда 76 AD має зменшену висоту сполучення рами та стулки. Це дає змогу збільшити площу світлового отвору, отже, приміщення отримає більше природнього освітлення. Збільшена монтажна глибина профілю, а також можливість встановлення склопакетів завтовшки 40 мм дають змогу значно знизити теплопровідність вікна, а отже, зекономити на опаленні. Отже, Віконда 76 AD – це перш за все міцність, збільшення кількості природного світла та підвищення енергоефективності. Обираючи вікна за характеристиками, не варто забувати і про зовнішній вигляд. І тут профільна система Віконда 76 AD буде дійсно на висоті. Перш за все, варто згадати контури профілю. Стильні та лаконічні лінії будуть гармонійно поєднуватися з будь-яким дизайном.
Тож вікна на основі Віконда 76 AD можна буде вписати як у класичний, так і у сучасний інтер'єр. Палітра ламінації для Віконда 76 AD максимально широка. Поряд з традиційними відтінками натурального дерева варто звернути увагу на кольори з актуальної сьогодні чорно-сірої гамми – кварц, базальт, антрацит тощо. У будь-якому разі вікна на основі профілю Віконда 76 AD виглядатимуть бездоганно. Отже, якщо коротко, то профіль Віконда 76 AD має всі шанси стати новим стандартом віконного ринку. А на завершення традиційно нагадую: ставте лайки, діліться цим відео з вашими друзями в соціальних мережах і не забувайте підписуватись на наш канал, щоб бути в курсі новинок та корисних порад щодо вибору металопластикових вікон. А ми бажаємо вам успіху і до нових зустрічей на каналі ProВікна!